Так, всім привіт. Е, Сьогодні можна сказати, що друга частина по заробітку для лінивих. Е, Минулого разу е, я закупився на двадцять п'ять мільйонів, цього в мене було тридцять п'ять. Зараз на балансі сорок два мільйони. Ну, прибуток вийшов е, приблизно шість-сім мільйонів. Це я закупився е, в усіх містах. Мартлок, Брідж, Люм, Порт і Тетфорд. Е, Тому вирішив е, продовжити цю рубрику, так би мовити, заробіток е, для новеньких гравців, для неновеньких і лінивих гравців, просто по закупу. Е, В минулій частині багато чого упустив, е, не сказав дію на наступний день або ввечері. Ну, знову одним дублем наглядно покажу, як це можна зробити. Ну, проходжусь по всім цим речам. Чому стартую з чотири два? Тому що на чотири один, чотири нуль велика конкуренція. Типу, люди, які прокачують крафт, здебільшого качаються на чотири нуль, чотири один і дуже багато продають, тому що навіть те, що ти закупиш, дуже тяжко буде продати, тому що тебе постійно будуть перебивати. Тому я з чотири два. Ну і тут прибуток, звісно ж, кращий. Знову ж, заказ на покупку. Ціну ставлю на одну монету вище, щоб перебити попередній ордер. І закупаю. Так, закупив тільки обичку, вибираю обичку. Далі отлічку. Так само по цим речам. Далі вже по бажанню. Я п'ять один не закупаю, тому що тут, як правило, прибуток дуже маленький. Це дуже популярний тір речей. Тому що тут знову перескакую і обираю вже п'ять два. Тут вже по кількості це вже по бажанню. Мені, як показала практика, зручніше виставити по одній штучці, закупитися і на наступний день вже виставити нові ордера, а не обирати там п'ять штук на один закуп. Так, тут прибуток маленький, не варто закупати. Тут вже можна. Також можна. Отлічка. Ну, обов'язково шість два. Тут прибуток завжди хороший.
Плюс сто ка. Може здаватись, що речей дуже мало везуть, але насправді це навпаки. Везуть дуже багато речей через те, що Open а, доволі прибутковий, і люди просто звозять, продають, не виставляючи свій ордер. Це також закуплю. Так. Можна, звісно, обирати щось з цих курточок, але ці більш ходові. Ці три. Но охотника я не беру. Так, тут взяв. Далі п'ять два. Прибуток маленький, але все одно ставлю. Так, шість один. При перегляді можете швидкість відео переставити там на якийсь X і передивитися, кому буде цікаво. Можете на швид-, звичайній швидкості передивитися. Трішки забалакався. Куртки доволі прибуткові. Платна броня, але я її не купляю. Не сильно в ній розуміюсь і бачив мало людей в ній. Тому переходжу. Шлем, ткань. чотири два. Колпак чародія тут купляю. По іншим також мало чого розумію. Сам бігав в ньому, тому можу купити. п'ять два. Плюс десять ка. шість один. Заказ. Тут занадто мала, малий прибуток. До речі, не сказав в минулому відео, це можна робити і без према. Просто буде трішки більша комісія, трішки менший прибуток, але все можливо. Коли я заробляв свій на перший преміум, у мене було близько десяти мільйонів, і я це робив без према і дійшов до према, в принципі, таким методом.
Але ж треба дивитися по прибутку. Типу, якщо там прибуток десять ка, то не варто купувати без према, тому що прибуток фактично буде менший через комісію. Кожаний чотири два. Кожані купую всі. Вони доволі ходові. Ні, це ні. Це якось візьмемо. Тут також. Далі п'ять два. В кінці відео будуть описані наступні дії, що робити після того, як, як вже все закупив. Тому варто все-таки продивитись це до кінця. Ну, або ж перемотати на кінець і дізнатися. Ні, отлічка мало приносить, не братиму. Ордер на закуп краще всього ставити ввечері, коли онлайн. Дуже здоровий, дуже швидко будуть продавати, і ніхто, в принципі, не встигатиме перебивати твій ордер. Тому що, умовно, ти можеш виставити щось на закуп, і тобі його через пару секунд вже продадуть. Прибуток значно може зрости, коли почати вивозити ці речі на чорний ринок. Але ж знову тут більші затрати часу і набагато більші ризики. Тому я цим не займаюся. Не зовсім це оправдано. Якщо тут, навіть не виходячи нікуди з города, можна заробляти. А там не факт, що ти заробиш, якщо тебе загангають пару разів підряд. На ці е, шлеми доволі завжди хороший прибуток, але вони й популярні. Клічка.
шість два. Окей. Шлем закупив. Взуття залишилось. чотири два. Тут лише солдатки. Не знаю щодо популярності саме цих. Солдатки популярні. До речі, мені набагато простіше це робити саме з телефону. І якось швидше виходить. Так, далі кожані. Тут всі купую, наче можна зустріти людей в любих. Іноді так закупаюсь, навіть не дивлюсь на ціну, на прибуток. В результаті все одно буде плюс. Тому тут такий метод незаморочливий. Можна купувати все, але з, з деяких закупів там було прибуток чотири тисячі. Але це також прибуток. шість один. Саме прибуткове вже шість два.
Шедевр не закупив, промазав. Так. А, пань не закупив. Пропустив. Ткань також купую всі. Наче попит є на всі. Тут малий прибуток. Річку можна. Можливо, хтось знає кращі методи саме по закупу, то напишете в коментарях після перегляду. В принципі, оціню, розберу. Це така історія вробити свій фільмець, взяти телефон, ну або ж, знову ж, з комп'ютера, витратити на це годину часу, закупити все. І ввечері вже вийти на прибуток. Вже залишилось небагато. Взуття і ліва рука. Це єсть. Ліва рука. чотири. Ну, знову ж, ліцелом я купую лише чотири два. Він буває приносить прибуток, буває зовсім навіть навпаки не можеш його продати. І ситуативний. Ну, можна взяти, я думаю, продам комусь. А, книгу пропустив. А, ні, не пропустив. Все норм. Череп трофей обов'язково. Це доволі популярна штука. Курси носять його. Так. Це так собі продається, але можна брати. Йо.
І туманний зов. Туманний зов також дуже популярний. Отлічка. І сьогодні закуплю ще п'ять два. Око вже не братиму п'ять два і не беру ліцелом. Череп трофей. Отлічка. Це, це весь закуп в цьому місці. Дивіться, вже відпрацювали деякі ордери. Тому забираю. В принципі, зараз і виставлю на продаж. Выдающееся качество. Ну, зараз ще нічого не дропнуло з шедевра. Зазвичай з одного міста десь пару речей люди продають шедевр. Там прибуток значно більший з цього. Але і, і так непогано. Так, на наступний день, коли всі ордери вже відпрацювали, переходите туди. Тут сто відсотків щось залишиться, щось вам, вам не привезуть. Тому просто прибираєте ці ордери і все. Нема сенсу їх там поновлювати, редагувати, швидше просто закупитись, прибрати ці всі ордери і закупитись по новій, по цій самій схемі. Вона шаблонна, доволі просто закупаєш те, що ти знаєш, те, що може бути прибуткове. І кайфуєш від прибутку. Прибуток насправді немалий. Тому, кому сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайки, напишіть коментарі, вдруг я щось роблю не так. Посовітуйте. Та й в цілому дякую всім за перегляд. Гарного дня або вечора, в залежності, коли ви будете дивитися.